тридцяте травня двадцять п'ятого року, команда готова. Гуляємо.
Парк.
Парком гуляємо.
Тропобело.
Нарешті сьогодні трошки сонечко.
Тропобело.
Дорога ліцейна родина, дорогі наші ліцеїсти, дорогі мої шановні колеги, дорогі наші батьки, випускники і всі, хто сьогодні разом з нами в Чернівецькому ліцеї номер п'ять Оріяна зібрався з нагоди завершення дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Слава Україні! Героям слава! Для когось цей дзвінок сьогодні звучить вперше як для випускників. Я маю на увазі наймолодших, четвертий А і четвертий Б клас. Вони закінчують початкову школу. Сьогодні цей дзвінок звучатиме востаннє для учнів дев'ятих класів, які отримують свій перший документ про освіту. Десяті класи готуються, але найвеличніша мить сьогодні для наших одинадцятикласників, для п'ятдесяти дев'яти хлопців і дівчат, українок і українців, юнаків і юначок, прозвучить сьогодні, як для школярів, востаннє. Зустрічаємо одинадцятий А клас і одинадцятий Б клас, одинадцятикласники. одинадцятий А клас, перший вчитель Тетяна Вікторівна Стеф'юк, Верхломчук. І класний керівник Тамара Миколаївна Галай. одинадцятий Б клас, перший вчитель Людмила Анатоліївна Савчук і класний керівник Інна Анатоліївна Кручко. Зустрічаємо.
П'ятого навчального року в Чернівецькому ліцеї Оріяна вважається відкритою. Ще
Журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і ангелом злетів у вирій. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Косить матінка за сином, а батько на
Сліду не знайти.
Знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії.
гарні у нас випускники, правда? Ну що ж, сьогодні я дозволю собі розпочати цю дзвінкову естафету. Я дозволю собі розпочати цю дзвінкову естафету і передаю її першому вчителю Тетяні Вікторівні. Отак.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Підтримуйте, будь ласка, оплесками. Підтримуйте десяті класи. Дивіться, вам належить це пройти через рік, рівно через рік. І одинадцята Б Інни Анатоліївни. Підтримуйте, будь ласка.
Це все наша ідея. Вони ще б сукню, типу, спідницю поміняли.
Пахне дитинство кострами, кругом іде голова, скріплені просто руками, зворушливі дружби слова. Є діти ті, що не плачуть, ті, що не просять на руки, є діти ті, що не бачать і слухають в темряві звуки. Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там. Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там. Я знаю, що чорний — це колір, у кожного своя межа. Мій еталон просто врода, просто душа. Не бачив, я чув, як ти плачеш, я знаю, це навіть на смак. Припини сльози і дай мені руку, будем слухати в темряві звуки.
Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там. Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там. Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там. Поцілуй мене, придивись.
Підтримуємо оплесками вдячності одинадцятий клас і зустрічаємо Б клас. одинадцятому подякували. одинадцятий Б.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не сваряться помаду вчителі.
І всі разом підтримуємо.
Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш свій тобі перший раз, до ранку не повернешся додому.
Ми дякуємо вам, дорогі наші випускники, дорогі випускники. Я бачу, обнімайтеся, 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 обнімайтеся. Це найцінніше, що може бути. Всі разом, всі разом, всі разом. Випускників до своїх аудиторій.
Є така тема, як екскурсія. От зараз приходять і екскурсію розказують. Мамі. Тонька знімає.